Добрий день, малята! Погляньте, до нас завітало дві кізоньки. Одна справжня, а інша казкова. Скажіть, будь ласка, де казкова кізонька, а де справжня? Зліва коза казкова, а справа справжня. Діти, а чому ви так вирішили? Правильно, тому що лише в казці коза може мати такий казковий вигляд, жіноче вбрання, прикраси. У казці відбуваються різні чарівні і несподівані події. Звірі можуть розмовляти, носити одяг, як у людей. Зараз я вам розповім казку про козу та її дітей. Це українська народна казка, яка називається «Вовк та семеро козенят».
Жила була стара коза. Було в неї семеро козенят, і вона їх дуже любила. От якось зібрала коза своїх діток та й каже: «Любі дітки, я йду в ліс, а ви ж глядіть, у хату нікого не пускайте. Та стережіться вовка, він любить овечкою прикидатися. Але ви його відразу пізнаєте. Цей сіроманець, коли говорить, то завиває, та й лапи в нього чорні». А козенята відповідають:
Ідіть, матінко, і не турбуйтеся, ми будемо обережні.
Замекала коза і рушила в дорогу. От згодом хтось постукав у двері та й гукає.
Відчиняйте, любі дітки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла.
Але козенята по голосу почули, що це вовк, і закричали.
Не відчинимо, ти не наша матінка. У неї голос тонкий і ласкавий, а твій голос грубий, ти вовк.
Побіг тоді вовк до лісу, заліз на дерево та з'їв там трошки меду. І став у нього голос тонкий, повернувся назад, постукав у двері та й каже:
Відчиняйте, любі дітки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла.
Поклав вовк свою чорну лапу на віконечко, побачили її козенятка і закричали.
Не відкриємо, у нашої матінки білі лапи, а в тебе чорні, ти вовк.
Побіг тоді вовк до пекаря та каже: "Я забив собі ногу, помаж мені її тістом". Коли пекар помазав йому лапу тістом, вовк подався до мірошника та й каже: "Присип мені лапу білою мукою". Мірошник подумав: вовк, видно, хоче когось обдурити, і завагався. А вовк і каже: "Коли ти цього не зробиш, я тебе з'їм". Злякався мірошник і побілив йому лапу. Он які бувають люди на світі. Прибіг вовк утретє до дверей, поступав та й каже: "Відчиняйте, любі діти, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла". Козенята й кажуть: "А ти покажи свою лапу". Поклав вовк білу лапу на віконечко, повірили йому козенята і відчинили двері. А це ж вовк! Злякалися козенята і кинулися ховатись. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге на ліжко, третє на піч, четверте під припічок, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме у дзигарі. Але всіх їх знайшов вовк, роззявив пащику і проковтнув одне за одним. Лише найменшого козенятка, що заховалося у дзигарях, він не знайшов. Наївшись досхочу, простявся вовк і під деревом заснув. Вернулася коза з лісу додому. Ба, лишенько, двері настіж одчинені, стіл і лавки перекинуті, умивальник розбитий вдрузки. Шукала, гукала вона своїх діток, але марно. Нарешті підійшла до дзигарів, а звідти тоненький голосок.
Люба матінко, я в дзигарях сховався.
Дістала вона сина звідти, і він розповів про все. Ох, як побивалася бідна мати за своїми дітками. От вийшла вона з дому, плачучи, а найменше козенятко слідом. Бачать, а під деревом лежить вовк і хропе так, що аж гілки тремтять, а черево у вовка роздулося, і в ньому щось ворушиться і борсається. Невже мої бідні діточки ще живі, подумала коза, і звеліла вона козеняткові бігти швидше додому і принести ножиці, голку і нитки. От розпорола вона вовкові черево, і вискочили звідти одне за одним усі шестеро козенят, живі-живісінькі.
Вовк був жадібний і ковтав їх цілими. Ото вже радість була. Козенята почали стрибати і перекидатися, а стара коза й каже: «Ідіть швидше та зносьте каміння, ми наб'ємо тим камінням черево вовкові, поки він спить». Принесли козенята каміння і набили ним вовкові черево, а стара коза зашила його та так швидко, що вовк нічого й не почув. Виспався нарешті вовк, став на ноги і відчув таку спрагу, що вирішив піти до криниці напитися. Сперся лапами на цямрину, схилився до води, а камені потягли його вниз, то він і потонув. Побачили це семеро козенят, прибігли до матері і нумо кричати:
Вовк потонув, вовк потонув.
І почали на радощах танцювати разом зі своєю матінкою навколо криниці.
Малята, як ви вважаєте, чому козенята потрапили в біду? Козенята потрапили в біду, тому що повірили вовчику та відкрили двері. Діти, чого вчила коза козенят, коли в ліс ішла? Вірно, не відкривати нікому двері. Вовк був у казці злим чи добрим персонажем? Вовк був у казці дуже злим, тому що поїв усіх козенят. А яка коза в цій казці? Коза у казці розумна, добра, хороша і особливо турботлива мама. Діти, а що в казці було незвичного, казкового? Незвичне й казкове в казці – це те, що звірі говорять. Коза має власний будинок, вовк вміє змінювати голос. Тож запам'ятайте, діти, щоб не потрапити в біду як козенята, треба завжди слухатись батьків. Не можна розмовляти з незнайомцями, а також відчиняти їм вдома двері. І тоді все у вас буде чудово і біди не трапиться. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!